Олег Ольжич відноситься до цілої плеяди українських діячів, яскравих, драматичних, трагічних і, напевно, що непересічних доль. З одного боку, ми можемо сказати, що Україна повинна пам'ятати Олега Ольжича як прекрасного науковця, як чудового поета, як людину, яка в прямому розумінні цього слова душу й тіло поклала за свободу і державність України. З другого боку, у його життєвій стежці ми можемо віднайти, як у крапельці води, ту непересічність з одного боку і ту спрямованість з іншого боку, яку взяли на себе молоді люди, яких ми називаємо поколінням борців. Вони прийшли після покоління будителів. І ось це покоління борців відмовилося від реалізації всіх своїх творчих планів, від всіх своїх наукових проєктів і чітко і однозначно взяло за основу боротьбу за Україну.